Добрий день! Вітаю вас на уроці хімії. Тема сьогоднішнього заняття – ненасичені вуглеводні. Ми розглянемо їх, порівнюючи з насиченими вуглеводнями, і з'ясуємо, чим відрізняється назва, склад і будова насичених і ненасичених вуглеводнів. Отже, насичені вуглеводні, алкани, мають суфікс «ан». АЛКЕНИ вже матимуть суфікс «ен» і алкіни, відповідно, суфікс «ін». Також вони відрізняються зв'язками між атомами карбонів. Алкани мають лише одинарні зв'язки між карбонами. У алкенів може бути на увесь ланцюг, яким би довгим він не був, один подвійний зв'язок. У алкінів один потрійний зв'язок. Подвійні потрійні зв'язки називаються кратними. Розглянемо це зараз на практиці. Першим представником алканів є метан. Він складається з одного атому карбону. Як ви вважаєте, чи може бути алкен або алкін з одним атомом карбону? Звісно, ні. Отже, ми почнемо розглядати вуглеводні з другого представника – етан. Він має два атоми карбону, з'єднані між собою одинарним зв'язком. І доставляємо атоми гідрогену. Маємо один зв'язок аш три. Другий атом карбону також має один зв'язок аш три. Загальна формула С два H шість. І назва етан. А тепер зобразимо формулу алкену. Два атоми карбону, але зв'язок ми поставимо подвійний. Перший атом карбону має два зв'язки, отже йому потрібно лише аш два, і другий так само аш два. Даємо назву корінь ет, а суфікс ен. Етен. Якщо це буде алкін, два атоми карбону з'єднані між собою потрійним зв'язком. Атом карбону має три зв'язки. Отже, треба лише один гідроген і так само другий. Три зв'язки, один гідроген. Назва буде ет-ін. Етін. Отже, може бути етан, етен, етін. І загальні формули. У етена буде С два H чотири. Виділимо, щоб нам було видно ці формули загальні. А у етіна С два H два.
Візьмемо наступного представника. Він називається пропан. Містить три атоми карбону. У алканів всі атоми карбону сполучені одинарними зв'язками. Доставляємо атоми гідрогена. Біля першого один зв'язок. Отже, три атоми гідрогену. Біля другого два зв'язки. Два атоми гідрогену. Біля третього один зв'язок, три атоми гідрогену. Назва пропан. Щоб зобразити відповідний алкен, ми зображаємо три атоми карбону, але в одному місці ставимо подвійний зв'язок. Пронумеруємо атоми карбону. Нумерацію треба починати з того боку, де ближче подвійний зв'язок. Отже, буде перший, другий, третій атоми карбону. Біля першого є два зв'язки, доставляємо аш два. Біля другого один, два, три. Три зв'язки і один атом гідрогену. Біля третього один зв'язок, три атоми пропен. І аналогічно виконаємо для алкіна три атоми карбону, але в одному місці сполучені потрійним зв'язком. Нумеруємо з того боку, де ближче потрійний зв'язок. один, два, три. Біля першого три зв'язки, один гідроген. Біля другого, зверніть увагу, вже чотири зв'язки, отже гідрогену не потрібно. І біля третього один зв'язок, три гідрогени. Назва буде пропін. Давайте запишемо загальні формули цих вуглеводнів. Отже, пропан це три аш, ви бачите, вісім. Пропен це три аш шість. І пропін має формулу загальну це три аш чотири. Ми знаємо з вами загальні емпіричні формули для алканів. Вона має такий вигляд. Це ен аш два ен плюс два. Тобто, для того, щоб визначити кількість атомів гідрогену, нам треба знати кількість атомів карбону. І це число помножити на два і додати два. Розгляньте уважно загальні формули алкенів і алкінів і самостійно визначте емпіричні формули цих сполук. Якщо ми знаємо, що кількість атомів карбону N, як визначити кількість атомів гідрогену для алкенів і як визначити кількість атомів гідрогену для алкінів.
Розглянемо для прикладу четвертого представника гомологічного ряду алканів. Нагадайте його назву – це бутан. Він має чотири атоми карбону, і всі вони з'єднані між собою одинарними зв'язками, доставляємо атоми гідрогену. аш три, аш два, аш два, аш три. Відповідний йому алкен буде називатися бутен. Він також буде містити чотири атоми карбону, але в одному місці ми поставимо подвійний зв'язок і доставляємо атоми гідрогену. Давайте для зручності пронумеруємо ланцюг, починаючи з того боку, де ближче подвійний зв'язок. Біля першого два зв'язки, два гідрогени. Біля другого, будьте уважні, три зв'язки. Отже, один гідроген, аш два і аш три. Формулу бутена можна записати іншим способом. Зображаємо чотири атоми карбону, але подвійний зв'язок поставимо не після першого, а після другого. Нумеруємо ланцюг, починаємо з лівого, оскільки зв'язок міститься посередині, і доставляємо атоми гідрогена. Біля першого три, біля другого, будьте уважні, є три зв'язки, один гідроген, біля третього один, біля четвертого три атоми гідрогену. Запишемо загальні формули першої і другої сполуки. В першому випадку це чотири аш вісім, в другому випадку це чотири аш вісім. Таке явище називається ізомерія, коли сполуки мають однаковий склад, але різну будову і різні властивості. В другому випадку ми також маємо написати корінь бут, суфікс ен, бутен в першому випадку і в другому. Для того, щоб розрізнити назви, нам треба зазначити, після якого атому карбону міститься подвійний зв'язок. Тож перша сполука буде бутен один, в другому випадку бутен два. Самостійно напишіть формули ізомерів для алкіна, який містить чотири атоми карбону, і дайте їм назви. Подумайте, чи може бути сполука бутен три. Таке ваше домашнє завдання. До наступної зустрічі на уроці хімії. До побачення!